Всім привіт! Сьогодні треба спиратися на факти, а не просто на балачки чи емоції людей. Тому що їх на сьогоднішній момент вистачає, але треба дивитися на результат, опиратися на факти, дивитися, які взагалі є сьогодні у цілому всесвіті закони, тому що все рухається по законам. Тому е, треба дивитися, що взагалі казали, е, наприклад, ті ж вчені, які були, такі як Блез Паскаль, Луї Пастер, Ісаак Ньютон е, і дуже-дуже багато людей. Вони були християни. Вони всі відкриття, які робили, вони е, робили ці відкриття завдяки Слову Божому, тому що вони дійсно були віруючими людьми, і всі відкриття, які вони робили, це все було е, конкретно з чіткими фактами, це були конкретні закони, які вони відкривали, і на сьогоднішній момент все це існує і все це є. Тому е, треба не просто е, вірити комусь, вірити, що хто де говорить, а розуміти, що якщо ці видатні люди, вони е, брали е, і черпали все із Слова Божого, то питання, чи потрібно тоді Слово Боже сьогодні? Звісно, потрібно. Е, є така теорія, і плід і результат цієї теорії еволюції, наприклад, ми отримали. І наприкінці, і взагалі за останнє, за минуле століття, сторіччя було дві світові війни. Тобто це все наслідки теорії еволюції. Але взяти, наприклад, ті ж, ті ж, тих же людей, які були, наприклад, у той же час, коли був, наприклад, той же Дарвін, це Луї Пастер. І можна подивитися на плід і на результат однієї людини і на плід і результат другої людини. Одна людина, вона зробила все для того, щоб потім е, люди, які е, користувалися теорією еволюції, вони розв'язували великі війни і взагалі втрачали просто людей, і дуже людей багато загинуло завдяки цим е, світовим, світовим війнам. І подивитися на іншого. Людина, яка була християнином, яка робила відкриття, вона завді, навпаки робила все те для того, щоб зберегти життя людей. І це дуже важливо, тому що Ісус сказав і вчив, що треба кожну людину дивитися і взагалі дивитися на результати його життя. На сьогоднішній момент також є люди, є люди-християни, є пастори, є дійсно ті, хто покладає життя заради Христа та Євангелія. Тому треба слухати тих людей, в яких реально є Слово Боже, які опираються на Слово Боже, не просто на свої якісь думки, не просто на якісь свої там е- мрії, там бажання і тому подібне, без, ну, без різниці, це не важливо, важливо тільки те, що написано в Слові, тому що Ісус Христос, Він е- не змінив ні себе, ні свої думки. Він дав чіткі закони, він дав заповіді, по яким сьогодні кожна людина повинна рухатися далі. І саме тих людей, які проповідують Слово Боже, чисте Слово Боже, які роблять фокус не просто на себе, для того, щоб себе десь там пропіарити чи ще якось щось зробити, а які показують Ісуса Христа і людей приводять до покаяння. Тому дуже важливо слухати саме таких людей. Дуже важливо аналізувати своє життя, тому що ціна нашого вибору сьогодні, чи теорії еволюції, так, чи просто бути атеїзмом, чи дійсно бути віруючою людиною, це все ціна буде життя, життя тут і життя вічне. Тому да благословить вас Господь, щоб ви дійсно робили правильні рішення і зверталися дійсно за е, вивченням Слова Божого саме до церкви, яка допоможе вам у цьому розібратися. Кому потрібно індивідуальне спілкування, ви можете залишити нам коментар чи написати нам. Ми з вами зв'яжемося, вийдемо на зв'язок і будемо спілкуватися для того, щоб ще більше е, просто розбирати Слово Боже, в, у, дійсно понурюватися в нього і для того, щоб воно реально працювало в нашому житті.